Аферисти продовжують знаходити своїх жертв на Рівненщині. Так, лише за останній місяць у Дубенському відділі поліції відкрили 7 кримінальних проваджень за фактом шахрайств, скоєних псевдобанкірами.
Жінці надійшло смс-повідомлення про заблокування її банківського рахунку. Набравши вказаний номер для довідок, чоловік, який назвався працівником одного із банків, пояснив дубенчанці, що з її рахунку невідомі зловмисники спробували викрасти кошти. Служба безпеки цієї фінустанови встигла завадити операції. Співрозмовник порадив клієнтці назвати йому коди, що будуть приходити її наступними смс-ками, аби кошти залишилися на її рахунку. Впевнена мова та темп бесіди, задані незнайомцем на тому кінці слухавки, не залишали сумнівів у правдивості слів, тому дубенчанка без вагань виконала його вказівки.
По завершенню розмови із шахраєм жінка отримала ще одне повідомлення про зняття із її рахунку 15 тисяч гривень.
За аналогічною схемою кількома днями раніше аферисти ошукали і 56-річного жителя райцентру. Із його банківського рахунку шахраї зняли понад 33 тисячі гривень. Наразі поліцейські встановили, що кошти ці були зняті на території Донецької області. За обома фактами шахрайських дій триває досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України.